Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні з вами в студії я, ведучий Мікк. І у нас в гостях Іоланта, і тема сьогоднішнього випуску — Новий рік. Перше запитання. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в Діда Мороза?
Так, я вірю.
А хто він такий, де його взагалі можна побачити?
Е, Це е, такий <laughs> дід, який е, робить дітей щасливими на Новий рік.
Угу. А де його можна зустріти?
Е, Вдома.
Угу. Добре. А скажи, а, кажуть, що Дід Мороз е, дарить подарунки тільки слухняним дітам, діткам. Це правда?
Так.
А не слухняним?
Неслухняним бажаю бути слухняними.
А, добре. Скажи, який подарунок ти хотіла б отримати на Новий рік?
Телефон.
Який?
Е, Не знаю.
Добре. А, скажи, е, як йому, Діду Морозу, вдається за одну ніч е, облетіти весь світ, чи де він мешкає, і подарувати всім дітям подарунки?
Дід Мороз може все.
Добре. Скажи, як ти гадаєш, на чому він пересувається і як саме він потрапляє в будинок, тому що взимку всі вікна зачинені, е, димохід є не у всіх домах.
Як він потрапляє в дом?
Так.
Ну я ж говорю, Дід Мороз може бути все.
Добре, на чому він пересувається?
А, на этом. Я просто на русском разговариваю вообще. Можно на русском отвечать? На этих санях.
Ага. Добре.
С оленями.
Е, у Діда Мороза є помічники?
Так, ельфи.
Хто вони? А ще?
Ще Снігурочка.
О, Снігурочка, хто вона вообще взагалі?
Внучка Деда Мороза.
<laughs> Добре, чому вона йому допомагає?
Она его любит. <laughs>
Добре. Скажи, ти коли-небудь писала листа Діда Морозу?
Так.
І що він реагував на нього?
Так. <laughs>
Добре. Е, скажи, е, для чого в новорічні свята наряджати ялинку? Поставив собі кусок дерева і їй нормально.
Щоб, щоб вона була красива.
Навіщо?
Вона дає святковий настрій.
Добре. А Дід Мороз носить таку здоровенну довгу бороду, і у нього зав- е, зав- завжди червоний ніс. Чому?
Е, ніс червоний, тому що холодно на вулиці. <laughs> А борода — це його стиль. <laughs>
Добре. А, скажи, якщо загадати бажання на новорічну ніч, кажуть, що воно здійсн- здійснюється, це правда?
Так.
А ти загадувала?
Так.
І що, воно здійснилося?
Е, Ну, не всегда здійснялося, але
Загалом так.
да, наверное, неслухняна була <laughs> рік.
Скажи, знаєш, яка тварина стане символом наступного року?
Нет.
Ні, так ні. А взагалі, звідки це пішло, що кожен рік е, є с- ну, е, твари, якась тварина є символом наступного року? Як ти гадаєш?
Не знаю.
Ну, добре, не знаєш, так не знаєш. На жаль, це все на сьогоднішня. Наша передача закінчується. До нових зустрічей. Бувайте!